Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на франківському авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Audi к'ю п'ять. Автомобіль п'ятнадцятого року, сто тридцять вісім пробігу, два нуль бензин, повний привід, обслужений автомобіль за ціною сімнадцять п'ятсот доларів. Так, шкіряний салончик, старт-стоп. Так, пам'ять сидінь, мертві зони. Кого цікавить, телефонуйте. Джип Cherokee. Свіжа пропозиція, це дев'ятнадцятий рік, дев'яносто три пробігу, два і чотири бензин за ціною п'ятнадцять триста доларів. Контакти бачимо, також фіксую він-код. Якщо відчинено, покажу. Шкіряний салончик бачимо. Так, кому цікаво, телефонуйте, отримуєте більш повну інформацію. Так, поруч Infiniti. шістнадцятий рік, сто сімдесят п'ять пробігу, дев'ятнадцять вісімсот п'ятдесят доларів. Покажу він-код. Добрий день. Я на секунду вас потребую. Отакий гарний салончик. Люк є. Чистенько, акуратно. Так, кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Volkswagen Tiguan друге покоління. Автомобіль сімнадцятого року, сто вісімдесят пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, повний привід за ціною шістнадцять дев'ятсот доларів. Так, по салону тканинний салон в чехлах.
У нас номер свій, а ми його
Кому цікаво, телефонуйте. Так, Nissan Qashqai в комплектації Tekna. Це шістнадцятий рік, двісті сорок пробігу, один і шість дизель на автоматі, шістнадцять чотириста доларів. Контакти, шкіряний салон, автоматична коробка передач в гарному кольорі. Кому цікаво, телефонуйте, отримуєте вже більш повну інформацію від власника. Kia Sorento, тринадцятий рік, двісті сорок пробігу, два і два дизель за ціною п'ятнадцять чотириста п'ятдесят доларів. Ось такий варіант. Добрий день. Показати по салону можна? Це шкіряний салончик, <clears throat> має електрорегулювання, чистенький салон з форкопом та парктроніками. Kia Sorento в коричневому гарному кольорі. Так, автомобіль тринадцятого року, двісті вісімдесят чотири пробігу, два і два дизель, чотирнадцять дев'ятсот доларів. Коробка автоматична. Так, шкіряний салончик. Людина обідає, не будемо заважати. Ось такий варіант в гарному кольорі. Кому цікаво, телефонуйте. Nissan Qashqai. Свіжопригнаний автомобіль. Це одинадцятий рік, два і нуль бензин, семимісна версія за ціною дев'ять дев'ятсот доларів. Автомобіль з шкіряним салоном. Механічна коробка передач. Такий варіант з фаркопом, до речі. Hyundai Santa Fe. дві тисячі восьмий рік, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід за ціною дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Світлий шкіряний салон, автоматична коробка. Більше інформації уточнюйте у власника. Honda C R V, коричневий колір, автомобіль дванадцятого року, двісті п'ятдесят чотири пробігу, два і чотири. Бензин за ціною тринадцять сімсот доларів. Коробка автоматична. Досить гарні комплектації, шкіряний салон бачимо.
Audi к'ю п'ять, коричневий колір. Такий варіант. Значить, по опису автомобіль тринадцятого року, двісті шістдесят сім пробігу, два і нуль бензин. Вартість треба уточнювати, контакти бачимо. Він-код фіксую. Ось світлий шкіряний салон. Старт-стоп. Ось такий варіант. Mitsubishi Outlander. Автомобіль по опису сімнадцятого року, сто чотирнадцять пробігу за ціною шістнадцять тисяч доларів. Контакти бачимо. Я покажу. По салону тканинний салон. Кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Автомобіль шістнадцятого року, два і нуль бензин за ціною дванадцять п'ятсот дев'яносто доларів, сто тридцять вісім тисяч пробігу. Покажу він-код. Ось такий варіант. Так, зараз заглянемо по салону. <clears throat> Добрий день. Шкіряний салончик бачимо. Є підігріви сидінь також. Нова магнітола. Повний привід, до речі. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. Автомобіль вісімнадцятого року, один і шість дизель, двісті шість пробігу. Автоматична коробка за ціною сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Volkswagen Touareg. Коричневий колір, автомобіль дванадцятого року, три і нуль дизель, триста п'ятдесят пробігу за ціною п'ятнадцять п'ятсот доларів. Тканинний салон. <clears throat> Кому цікаво, телефонуйте. Kia Sportage. Автомобіль двадцятого року, сто сімдесят два пробігу за ціною вісімнадцять чотириста дев'яносто доларів. Двигун один і шість на механіці, один і шість дизель. Так, зачинено. Сидіння тканинні. Легкосплавні диски гарні. Кому цікаво, телефонуйте.